Добрий день, малята! Чи любите ви грати? Разом будемо грати, іграшки розглядати. Я знаю, що ви дуже полюбляєте грати в різні ігри та різними іграшками. Тож сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Вгадай іграшку». Я буду вам показувати малюнок, а ви повинні чітко сказати, як називається ця іграшка. Ну що, згодні? Будьте уважні. Тоді починаємо. А ось і перша наша іграшка. Що це? А це хто? А цю іграшку впізнали? Що це? Дзига. Ой, коник-стрибунець тут. А це хто? Ой, іще к нам хтось приїхав. А це кубики. Повітряний змій. Сортер. Так, вітрячок. А це що за машина? Металофон. Конструктор Лего. Молодці, малята! Я дуже вами задоволена. До нових зустрічей!